Протоколу, да. Да, озвучьте его. Включите Иванченко микрофон. Это не популистский запит, Сергей Сергеевич? Сейчас мы его обсудим. Татьяна Яковлевна, слушайте внимательно.
Згоден. Згоден, давайте обсудимо цей запит. Е, ну, я хочу подякувати, що міська рада і міський голова взяв курс на прозорість у нашому, у нашому місті, наше висвітлення інформації. Але тут, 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 справа, тут справа не про декларації намірів, а тут справа саме про е, реальну роботу, яка є у нас в місті.
Окей, Платон, да.
Е, Всі ми знаємо, що в наших комунальних закладах освіти є так звані рекомендовані суми благодійних внесків. От саме про них сьогодні мова. Ми пропонуємо заборонити збір благодійних внесків у готівковій формі в комунальних закладах для того, щоб виникла реальна прозорість використання цих коштів, кошти збирати через розрахункові рахунки, що надасть можливість і забезпечити і прозорість використання, і надання достовірної звітності
Включите микрофон.
благодійникам та мешканцям міста. Якщо навіть Тетяна Яківна буде заперечувати і казати, що там все благодійно, то саме по собі рекомендовані суми це вже є ознаками, що це не благодійні, а це примусово благодійні внески. Також ми пропонуємо Департаменту з гуманітарних питань міської ради забезпечити інформування керівників про неприпустимість зборів коштів у готівковій формі під персональну відповідальність кожного керівника закладу. Але якщо ми подивимось саму причину, звідки це береться, то це береться саме з департаменту гуманітарного, гуманітарного, який не дозволяє директорам шкіл вносити в бюджетні запити на наступний рік всі суми е, тих потреб, які у них виникають. Потім директори звертаються до депутатів з проханням допомогти. Потім, е, ну, це, це закон і це нормально. А друге питання, що звертаються до батьків з вимогою, нам необхідно зібрати кошти на всі ці речі. Згадуємо, Тетяна Яківна, закон про освіту, згадуємо, Тетяна Яківна, закон про е, благодійну діяльність, в якій, в якій всі ці пункти освітлено. І для того, щоб це було е, як потрібно, потрібно, е, необхідно забезпечити безготівкові збори і подавати, дозволити директорам шкіл подавати бюджетні запити у відповідності до реальних потреб. Дякую.
Ну, насчет бюджетных запитов, я думаю, что от того, что они будут подавать реальные потребы, к сожалению, у нас не будет возможности все реальные потребы удовлетворить. А кто ответит, Александр Анатольевич или Татьяна Яковлевна? А? Татьяна Яковлевна, да.
Шановні, шановні депутати, міський бюджет приймається не департаментом і не департаментом приймається, а приймається е, міською радою.
Где наличность, Татьяна Яковлевна?
І І я пам'ятаю добре, Андрій Григорович, і закон про освіту, і закон про е, благодійну діяльність, перебуваючи ще директором школи, я виступала за старим законом про освіту, законом про благодійну діяльність, який не змінюється. Але приймаючи бюджет, кожен депутат повинен аналізувати, які видатки йдуть на освіту, на медицину і взагалі на соціальну сферу. Чи відповідають вони потребам? Проаналізуйте все по статтях. Кожна школа в запиті, ми не можемо заборонити, в своєму бюджетному запиті формує за потребою, за розрахунками, які затверджуються на рівні держави, всі свої потреби. Але чи може міський бюджет задовольнити ці потреби? І виходячи з реалій міського бюджету, приймається бюджет відповідної сфери, так і сфери освіти. Що стосується про безготівкові розрахунки і про е, рух коштів тільки через рахунки, у кожного закладу є спецрахунок та і є благодійні фонди, які за ініціативи Сергія Михайловича Павлюка були відкриті, пам'ятаєте. І цими благодійними фондами теж розпоряджаються батьки, і гроші йдуть через них. А, але на кожній нараді ми попереджаємо директорів про обов'язкове дотримання законів, які регулюють фінансову діяльність кожного закладу. А це вже відповідальність кожного керівника.
Да, дайте Михаил Иванович.
Шановні Тетяна Яківна, шановні депутати, якщо у вас все так е, по закону, то я пропоную взяти досвід міста Кривий Ріг, е, міста Полтава, інших міст України, де прийняли цей проект рішення. І саме цим дали сигнал всім батькам, що кошти будуть збиратися у прозорій формі саме через безготівкові рахунки. Це перше питання. Друге питання щодо подання бюджетних запитів. Наскільки мені відомо, у нас у залі зараз є представники громадської організації, яка займалася цим питанням, і вони залюбки зараз у залі готові надати інформацію про те, в яких школах не відбувається, не включаються всі потреби і перекладається це одразу на батьків. Ми не можемо за рахунок того, що бюджет не, не спроможний це профінансувати, робити ці дії непрозорими і перекладати на батьків в той час, коли передбачено в законі про освіту необхідне фінансування на достатньо мінімальному рівні. Якщо є представники громадської організації, давайте дамо їм слово. Я перепрошую.
Ну, думаю, что нет, я думаю, хотим, чтобы он был. Михаил Иванович Кибульский, вы что-то будете говорить по этому вопросу?
Що нам?
А? Не, ну мало ли, может, вы хотели что-то ответить, да.
Якщо дозволите, людина, яка робила запити, хай вона доповість Олександр Мікрофон включіть, вони будуть.
Ну, давайте, две минуты, да.
Дякую за дане слово. Мене звуть Дмитро Калінін, громадська організація Громади міста Кам'янське «Освітній клуб». За останні два місяці ми провели дуже велику кропотливу роботу, яка е, висвітлила те, що за майже сімнадцятий рік е, батьками в готівковій формі в закладах освіти зібрано від двадцяти двох до тридцяти двох мільйонів гривень в нашому місті. Це, е, мені здається, що ця сума е, може бути в нашому міському бюджеті для того, щоб перекривати ці готівкові побори. По-перше. По-друге, стаття двадцять п'ять Закону України про освіту чітко каже, що матеріально-технічним забезпеченням і утриманням закладів освіти повинен займатися засновник закладу освіти, а саме Кам'янська міська рада. Це друге. Третє. Всі готівкові ці побори, вони збираються всупереч закону про благодійну діяльність та благодійні організації. В готівковій формі. Вчителів примусують директори збирати кошти, вчителів примусують займатися не освітньою діяльністю, а діяльністю фінансовою. Це неприпустимо. І цю ганебний інструмент, який нам залишився з пострадянських часів, після того, як Союз розвалився, це почало відбуватися, повинно вже закінчувати. Давайте будемо більш прозорими. Більше того, звітів якісних по сайтах школах взагалі немає. Висить така собі табличка, прийшло, уйшло, остаток. Все. Куди прийшло, куди уйшло, який остаток. Це четверте. П'яте. Зараз в багатьох містах по Україні саме міські ради приймають ці такі рішення. Тобто наші сусіди, криворожані прийняли, запоріжці прийняли, Полтава в тому місяці прийняли рішення міської ради про заборону саме готівкових зборів коштів. Мова не йде про заборону благодійності, благодійність неможливо заборонити. Мова йде про те, щоб благодійність була в рамках закону. Причому стаття двадцять шість, по-моєму, закону про благодійну діяльність каже про те, що цим благодійна діяльність повинна контролюватися державою, а саме органами місцевого самоврядування. Тобто ви маєте право це робити. Дякую, в мене все.
Так, так, Татьяна Ивановна, что будем делать? Есть какие-то предложения? Да, да, да.
Гражданин депутат Ивашка, вот тут всех отпиарил, честно говоря. Вот этот его, я не знаю, Калинин, тридцать миллионного места работы, правильно?
А давайте нормально подберем.
Все плохо, все собирается, все это. Ну дальше, что вы, вы что такой грамотный у нас в бюджетном процессе, да? Как вы предлагаете? Да он уже был директором газового хозяйства и директором парка. Вот я лично не понимаю, что, что мы должны запретить?
Олександр Олександрович, мова не йде про заборону, мова не йде про заборону батьківських внесків.
Что мы должны запретить?
Мова йде про готівку. Там, де готівка, там завжди є певний.
Так не давайте, так не давайте.
Давайте ухвалимо проект рішення, щоб його, щоб це було вказівкою директорам шкіл.
Мова про фінансування бюджетного.
Я не хочу. Не давайте
Шкіл за те, що беруть готівку.
Это школа, понимаешь, он всех пиарит, они такие умные, они все знают.
Все в процессе.
Александр, мова ж не йде про...
А налоги уменьшают, понимаете? Он уже в Фейсбуке написал. Спасибо мэру, это экологи предложила эту вот это, уже тут самое лучшее, понимаешь? Поддержал. А где вы были до этого? Язык в жопу засунул. И себе, Александр.
Ладно, хватит.
А що це за слова?
Да такие слова,
Що таке? Побори потрібно заборонити.
да, да, да.
Заборонити побори.
Свій язик засунь.
А?
Так.
Причем тут Чернышов вообще до родителей? У него что, роди, дети в школу ходят.
Так, чи є бажаючі виступити в обговоренні?
Он же сказал, мы умные, а он дурак просто.
Немає. Ставлю на голосування. А? Да, депутат Іванченко.
Я просто хочу еще раз обратить внимание о том, что а, только что произошло оскорбление. Я напишу заявление в полицию на нашего першого заступника міського голови. И хочу рассмотреть этот, и хочу рассмотреть этот вариант обязательно на комиссии по депутатской этике, потому что мы принимаем что-то о прозорости, вы декларируете, а сами остаетесь в тени.
А чого ви так, пан Чернишов, а яке відношення ви до готівкових поборів маєте? Що ви так схаменулися?
Так, ладно, хватит. Так, ставлю на голосування депутатський запит Іванченка.
Можна ще буквально фразу?
Так же на голосування.
Да?
Все, сидите. Я хотела сказать.
Запит не підтримано. Так, шановні депутати, у нас присутні з блоку Л П Д?
Начинаю все сначала.
Є, да, з блоку Л П Д?
Начинаем все сначала, все верно.
Да, выступите, пожалуйста.
Давай, я пишу.
А, да вы громко кричали, извините. Ну, вам микрофон включать или... А, микрофон.